Місто Київ, вулиця Ревуцького, 15. Прямо у війну ми відкривали тут за повного блекауту, без світла, кав'ярню Ваніла Кап. Вона працює зараз за допомогою генератора, який видає 5,5 кВт, і цього достатньо для роботи кавомашини. Коли вмикається світло, то працюють ще хот-доги і гриль. Ми до вас у гості.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Вітаємо вас з урочистим відкриттям в українському, тому українська тематика.
О, дякую. Спасибо.
Да. А ви наразі є символом незламності для всіх українських підприємців, тому що ви з нуля вирішили відкривати бізнес у війну.
Мгм.
І протягом усіх цих блекаутів без світла робився ремонт. І я дивлюсь у групі, я від вас не бачив ніякого кіпішу, ніяких переживань. Усе рівно. Я навіть позадрив, думаю, у цієї дівчини сталеві нерви.
<laughs> Так і є.
Злата. Розкажіть взагалі, як прийшла ідея відкривати кав'ярню?
Дуже <laughs> воєнний час.
Воєнний час.
Я дуже давно хотіла її відкрити, але за війни все відкладала, відкладала, а потім думала, ну що відкладати, треба робити.
Клас.
Ось і все.
А як ви реагували на ці всі блекаути, на всі такі перемінні, які виникали?
<laughs> Даже, як вам сказати, побажання придавала тій стороні агресору, і все. Ну, що робити? Це не ми винні в цьому, а вони. Тому а що робити? Всі в такому зараз положенні наші.
Тобто війна спонукала вас до більш рішучих дій, да?
<laughs> Так.
Сурові часи потребують рішучих дій.
Да.
Добре, сьогодні перший день роботи, і ви сьогодні вже працювали від генератора, тільки щойно дали світло. Розкажіть, як взагалі все відбувається?
Все дуже добре тягне, і кавомашину, і обогрівач тягне. Ну, там щось виключаємо, щось не виключаємо. Тобто дивимося по напрузі, яка в нас є.
Так. А люди як, розкажіть, от заходять, бачать, що у вас світло є, я так розумію, це спальний масив, да, на Ревуцького?
Мабуть, це такий плюс, що люди вдома без світла, хочеться щось солодкого, чогось потеплішого, гарячішого. Вони йдуть сюди.
Просто погрітися до світла, да?
Да.
Багато людей сьогодні було?
Достатньо.
Достатньо, тобто не видно, да, що це заважає бізнесу.
Ніяк.
Це чудово. Тож я вас ще раз вітаю, бажаю вам процвітати.
Дякую.
Дякую.
Спасибо.
Дякую компанії Бюро Державіна. Вони дуже молодці, допомогли мені відкрити цю чудову кав'ярню. Будемо працювати та ще відкривати сіть. Спасибо, мне все понравилось. Тарас просто молодец. Работать с ним одно удовольствие. Нервы у него тоже стальные. У меня не все там до меня с первого раза доходило. <laughs> Вот, так что он молодец. Он даже, смотря на это все, молодец. У него тоже такие стальные нервы.
Ні, він падає. Ідеально. По лимон не поставимо, бо буде падати. По лимон не поставимо, бо буде.